Жив колись давно на світі, десь у Азії юнак, роздавав дарунки дітям, той багатий одинак.
Бідним дітям у потребі дарувати він любив, аж Господь вседобрий з неба Миколая полюбив.
Став епископом всезнаним Миколай і чемно жив, особливої пошани він у Бога заслужив.
Запитав Господь: що хочеш за свої заслуги ти? Хочу, Господи всесильний, раз на рік на землю йти, завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов, чемним дітям роздавати подарунки знов і знов.
І отак щоразу, діти, вам щороку Бог дає, Миколай мандрує світом, подарунки роздає.
Світом Миколай мандрує, радість дітворі дарує. Всі, хто чемним був, добрий святий не забув, і з подарунками він до нас прибув. Всі, хто чемним був, добрий святий не забув, і з подарунками він до нас прибув.
Слава!
Ні, дай, дай. Насті мікрофон.
Через поле, через гай до нас іде Миколай. У білесенькій торбинці він для нас несе гостинці. В нього коні, наче сніг, борода сива до ніг. У сріблясті саночки сіда і за вітром в'ється борода.
Я святого Миколая дуже добре знаю. Він на свято в чобіток для слухняних діточок має у своїй торбинці найприємніші гостинці.
Він ходить від хати до хати, питається мами і тата, чи є у вас чемна дитина, дівчатко мале чи хлопчина. Для кожного він має в торбинці найкращі у світі гостинці.
Святий Отче Миколай, жодну хату не минай, подаруй нам всім потіху і торбину повну сміху, і здоров'я для родин, красну долю для країн.
Ми до Господа молились, щоб багато дав нам сили, щоб багато дав охоти, перешкоди всі збороти. І колись такими стати, як то хочуть мама й тато, як хотіла б вся родина і наша рідна Україна.
Слава Богу, діти милі, ви діждались тої хвилі, що з небесного престола зійде прис Пресвятий Миколай.
А скажи нам, ангел миру, де той пресвятий Микола тих дарунків дістає, що так щедро роздає?
В небі є така скрабниця, там дарунків без кінця.
Святий Микола їх бере і на землю всі несе.
На святого Миколая Бог усім допомагає, і радіють всі на світі, і великі, і малі. А святого Миколая зорі в небі ясно сяють, а святого гарна пісня всіх єдина на землі.
А чи писали? А чи писали ви листи до Святого Миколая? А що ви писали святому?
Мій добрий святий Миколаю, я вірю, ти чуєш мене, тебе я прошу і благаю, скоріше війна хай мине.
Святий Отче Миколаю, тебе щиро я благаю, принеси в своїй торбинці не цукерки й не гостинці, телефону теж не треба, тільки мирного нам неба.
Лікуй наші рани, бо їх не злічити, в окопи холодні неси теплоту і дай нам терпіння усе пережити, спини, дуже просим цю кляту війну. Прийди до малят, що лишились без мами, й до тих, чий татусь не вернувся з війни. Візьми їх в обійми святими руками, щоб дотик батьківський відчули вони.
Згине скоро зло й руїна, Бог не спить, чатує нашу славну Україну, Зе Се У врятують. Буде ненька Україна, вільна і багата, і святкова пісня буде на весь світ лунати.
На святого Микола, на святого Миколая, зорі небі ясно сяють, і святкова гарна пісня всіх єднає на землі. На святого Миколая Бог усім допомагає, і радіють всі на світі, і великі, і малі.
На святого Миколая зор у небі янголи співають.
І святкова гарна пісня всіх єднає на землі. На святого Миколая Бог усім допомагає, і щасливі на світі, і щасливі ми були. На святого Миколая Бог усім допомагає, і радіють всі на світі, і великі, і малі.
Тіштеся, радійте, діти, та горніться до освіти, пильно вчіться і моліться, не лінуйтеся, трудіться і від злого стережіться.
Дуже просим, обминайте навіть щонайменший гріх. Батька й неньку поважайте і учителів своїх.
Святу Христову віру бережіть, нікому зла і кривди не чиніть.
Будьте завжди всі здорові, радісні завзяті, хай панує Боже слово в кожній серці й хаті.
В ролі Святого Миколая в нас сьогодні отець Ігор. Підходьте по черзі, так як ви стоїте.
Вітаю, прошу дуже. Вітаю вас з святом, щастя вам, здоров'я. Прошу. Вітаю з святом.
Підходьте, діти, підходьте, Максимчик, підходьте, підходьте.
Святом вітаю.
Да, зараз скажу.
Вітаю вас з святом.
Які ще дітки є в храмі, підходьте сюди. Є ще дітки в храмі? Підходьте до отця. Підходьте. Вікусь, проходьте.
Миру Україні! Миру Україні! Злагоди в кожній родині!
Хліба на столах усіх! Перемоги в кожний дім!
Гарно дякую нашим дітям, які гарно так виступили. Я вас вітаю з Святим Миколаєм, і нехай Миколай внесе у ваші серця, щоб ви були здорові, щасливі і на многое вам і благає літа. Щастя вам, здоров'я, усім ангела-хоронителя, опіки Святого Миколая, всіх святом, слава Ісусу Христу!
Навіки слава.